У Старому Заповіті, як ми читаємо, було багато союзів, але ми наголосимо три союзи. І перший союз, про який згадується у Святому Письмі, це союз між Богом і людьми, даний через Ноя. Тому що Ной ніби новий Адам. Вже після Ноя Господь Бог промовив до Авраама. І, власне, щоби іти поряд з Авраамом, він обіцяв Авраамові потомство, землю і своє благословення, що я буду твоїм Богом, а ти будеш моїм, і з тебе вийде народ, який буде моїм народом. То встановив знак союзу, а це було обрізання. Значить, союз між Богом і Авраамом і знак обрізання. Це другий союз, який у Святому Писанні описаний і який дотепер дотримується у вибраному народі. Це був знак приналежності до вибраного народу. А третій союз – це союз крові, який встановлений між Богом і народом через Мойсея. Там сталися великі події при виході з Єгипту, і дуже постраждав єгипетський край. Але посеред оцих страждань обраний народ отримав свободу. А у Святому Письмі союз ми українським словом позначаємо як завіт. Тобто це були завіти Бога і людей, три основні. Але в чому полягають ці завіти або союзи? Вони полягають ось у чому. Що Бог пропонує виконувати Його пропозиції або, ми кажемо, заповіді, заповіти. І людина добровільно зобов'язується йти назустріч Богові і їх дотримуватися. Тим часом Бог теж добровільно зобов'язується, але Він зобов'язується що робити? Те, що обіцяв, це і дати людині. Бути з нею поряд, бути її Богом, її боронити і дати їй вічне життя.